Ми – частина європейської родини. Саме так назвали фестиваль, який днями провели учні п'ятого ліцею. Мета заходу – об'єднати та наблизити Україну до Європи.
Перш за все, дати можливість дітям глибше і більше вивчити країни Євросоюзу, вивчити ті демократичні цінності, до яких ми рухаємося.
До фестивалю готувались ґрунтовно – 2 тижні. Учні 5-11 класів разом з батьками та педколективом детально продумали презентацію країн Європейського Союзу.
Кожен клас мав можливість прикрасити свою класну кімнату у вигляді тієї країни, яку вони обрали. Це і Франція, і Німеччина, і Естонія, і от такі різноманіття кольорів країн Євросоюзу сьогодні було на поверхах нашого закладу. А на подвір'ї зараз кожен клас презентуватиме свою локацію, презентуватиме ті досягнення, ті успіхи країн Євросоюзу і презентуватиме якусь одну із страв, якою славиться дана країна.
Діти були в захваті від такої ініціативи. Всіх гостей запрошували до своєї країни, пропонували посмакувати традиційними стравами. У 11 класі тільки й чути «Bonjour, madame! Завітайте до Франції, країни мистецтва, кохання та смачної випічки».
Наша кухня складалася з кіш лорену, еклерів та профітролів.
Найбільш нам подобається Ейфелева вежа, адже вона придає атмосфери і загадковості Парижу.
Учні 10 класу занурились в атмосферу сонячної Іспанії. Кажуть, неодмінно хотіли б побувати в цій країні.
Іспанія дуже цікава країна. По-перше, вона розташована на півострові, що для нас незвично. Також її кухня, колорит, таке розмаїття відпочинку, як і Атлантичний океан, і Середземне море. Так, дуже багато цікавих історичних міст, і це батьківщина багатьох відомих людей.
Неможливо було не звернути увагу на фігуру могутнього Зевса, яка височіла біля локації 8 класу. Греція приваблює туристів своєю стародавньою культурою та архітектурою, кажуть діти.
В Греції ви можете побачити давньогрецькі храми, театри та стадіони, які збереглися до нашого часу. Давньогрецька міфологія містить в собі велику кількість богів, героїв та міфологічних історій, які доповнюють грецьку культуру.
Біля польської локації теж досить гучно. Діти грають на гітарі та співають пісень. Це велика честь презентувати Польщу, адже вона надійний друг для українців, каже семикласник Іван.
Навіть у такі складні часи Польща допомагає як не справжній друг, як країна-друг для українців, приймає людей з окупованих територій під свою власну опіку.
Кожна країна унікальна та неповторна, каже директорка п'ятого ліцею. В кожної з них є чому повчитися, але не можна забувати і про рідну Україну.
Всім дітям бажала, діти, щоб ви обов'язково побували в цій країні, щоб мрія збулася, щоб ви перш за все свою країну запрезентували.
І ті ж наші страви, наші борщі, вареники, галушки, налисники. Запрезентуйте, хай вони знають, наскільки смачна наша кухня. Але ж є чому повчитися у Європи, ми ж чомусь прагнемо туди. То те краще, що в них є, давайте переносимо сюди. Не там залишаємося, а сюди переносимо.
Завершили фестиваль флешмобом та міні-пікніком просто на території навчального закладу.